Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося
на презентації фотокниги легендарного Михайла Дороговича. Він глибокий спостерігач, який прагне пізнати суть речей у різний спосіб. І як дослідник соло-альпініст, і як вимогливий в першу чергу до себе митець. Кожен аркуш фотоальбому вартий того, щоб вчитуватися в нього, як в роман. Кожна зморшка чи порух м'язу на обличчі передає внутрішній світ героїв психологічних портретів. Окремий розділ становлять світлини, які фіксують народні традиції Закарпаття у їх різноманітності. Та що там розповідати, це треба бачити. Повернемось до презентації. Друзі, знайомі, багатьох присутніх побачимо і в книзі. До речі, нам з Віктором надали велику честь бути на першому розвороті. Автор подарував і підписав примірник. Дякуємо велике. Виступають, вітають і за усім спостерігають чарівні музи Михайла Оленка і Грета. Сьогодні в замку вони немов ті княгиня і князівна. А ми підемо в народ. Кажіть, без прикрас.
Ну, ви знаєте, що вічність є, да, і ми сьогодні переконалися.
Міша Дорогович отримав це місце в арт-соціумі.
Вечір видався дуже гарним.
Файно, все було дуже красиво.
Сьогоднішня подія була неймовірна, це було знаково для Закарпаття. Воно увійде в історію, тому що цей фотоальбом, він змінить нас всіх в спогадах на майбутньому.
Я думаю, що я йому вже все сказав, що мало бути приємним.
Тільки це, будемо казати, і пісня, і картина, і твір. Крута локація, феноменальний міхон і надзвичайно колоритний фотоальбом.
Чудова подія.
Він робить це дуже щиро, і людина, котра фотографується оголеною, наприклад, в нашому, моєму випадку, я з задоволенням це зробив. Напевно, іншим я б це не дозволив собою робити, але Міша Дорогович – це та людина, котра змогла мене до цього спонукати.
Як Міша вміє і роздягнути людей, і поставити людей, і змусити фотографії говорити. Калабдулу, як то всі кажуть, супер.
З великим трепетом, каже Оленка.
Сьогодні в Закарпатті вперше вийшла фотокнига Михайла Дороговича. І це дуже велика подія не тільки для закарпатців. Дякую і радію.
Дуже хороші емоції. Я дуже радий, що прийшли люди, яких я запросив. І я радий, що я міг не відпустити людей з пустими руками і е, з пустими емоціями. Оце для мене важливо.
Якщо ви ще випадково не знайомі з творчістю цього фотомитця, то терміново підписуйтесь на його сторінки і спостерігайте Закарпаття крізь красивенний фільтр реальності Михайла Дороговича.
Почекай, ще раз перепиши, бо щось це.